Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Американське суспільство намагається прийти до тями після терактів у Бостоні. Нагадаю, у понеділок, п'ятнадцятого квітня, під час марафону у результаті двох вибухів саморобних бомб три людини у натовпі глядачів загинуло і понад сто сімдесят отримали поранення. Однак жертв могло би бути значно більше, якби не миттєва допомога звичайних перехожих та медичного персоналу, розташованих неподалік лікарень. Продовжує Уляна Телюк.
Паніка, страх, хаос. Навряд чи ці слова відтворять картину, що утворилася після вибухів на вулицях Бостона.
Мій перший інстинкт був перебігти вулицю і допомогти людям.
Карлос Аренда так і зробив. Він виніс чоловіка, який втратив від вибуху обидві ноги. Не розгубився й колишній професійний футболіст Джо Андруці, який кинувся допомагати пораненій жінці.
Я лише хотів допомогти.
Не стояв осторонь і лікар Дейвід Кінг, попри те, що тільки закінчив майже сорокадвохкілометровий забіг.
Після вибухів, звичайно ж, усіх повезли у лікарню.
Дейвід негайно поїхав на роботу у лікарню, щоби надати поміч потерпілим.
Я зайшов у відділення швидкої допомоги і перше, що подумав, ніби я знову в Іраку та Афганістані.
Більшість людей привозили сюди, у центр швидкої допомоги Тафтс. На подив, медичний персонал лікарні був на місці і готовий до напливу постраждалих.
Ми були на поготові, команди з надання допомоги у надзвичайних ситуаціях були на місці, коли сталися вибухи.
Справа в тому, що медичний центр Тафтс готується до екстрених ситуацій щороку, коли в місті проводиться марафон. Центр має добру репутацію і знаний у світі. На першому поверсі знаходяться відділи педіатрії і травматології. Так сталося, що розташовані вони у двох хвилинах їзди від місця трагедії, як і ще шість лікарень, куди прибували постраждалі.
Те, що лікарні знаходяться поруч і ми могли розвозити поранених в залежності від поранень і надати їм кваліфіковану допомогу, звичайно ж, врятувало життя і кінцівки багатьом людям.
Дуже згодилося й те, що медперсонал у більшості бостонських лікарень пройшов спеціальний тренінг на випадок екстреної ситуації. Навчання відбувалося прямо тут, у центрі Тафтс, де зазвичай проходять практику студенти-медики. Знімальна група «Голосу Америки» стала першою телестанцією, якій дозволили тут знімати з часу відкриття центру чотири роки тому. Перед студентами макет пацієнта, що контролюється дистанційним управлінням, кліпає очима і плаче.
The patient's pupils are equal and reactive to light.
Завдання майбутніх медиків – з'ясувати, що сталося, і допомогти. Це двостороннє скло, за яким сидить інструктор. Він може спостерігати за усім, що відбувається, віддавати вказівки командам, відповідати за пацієнта.
Ми тренуємо їх, і коли ми думаємо, що вони все опанували, тренуємо їх знову.
Лікар Гораціо Гойман вважає, що студенти таким чином відпрацьовують свої навички.
Коли привозять пацієнтів, все працює як годинник, нікому не треба нічого говорити чи пояснювати.
Команди знають, кому де стояти, знають, яким буде наступний рух. А це часто рятує людям життя.
It was
Важко було зібратися думками, але у такій ситуації ми просто взялися за роботу.
Тренінг у центрі Тафт не включав сценарію на випадок терактів. Але після останньої трагедії центр навряд чи матиме вибір. Уляна Телюк, Голос Америки.